Новенький, комфортний, із жовто-блакитною стрічкою на вході. Шкільний автобус Шнирівський заклад загальної середньої освіти імені Петра Федуна Полтави отримав замість того, що поїхав на фронт.
Коли почалася повномасштабна війна, в зв'язку з війною вас вилучили автобус шкільний. І тому цього року була прийнята програма, спільна програма е, військової адміністрації обласної і Бродівської міської ради, де ми закупили шість автобусів. Е, Вартість такого автобуса одного два мільйони шістсот. Було прийнято рішення передати вам на освіту цей автобус, щоб учні могли повноцінно вчитися і приїжджати до школи.
Про важливість події для шкільної громади засвідчило свято, в яке трансформувалась формальна процедура передачі транспортного засобу із гімном, внесенням державного стяга, короваєм для дорогих гостей та зворушливими словами вдячності нашим захисникам.
Вони на цій землі діток, дружин, батьків лишили, усі такі молоді, так жити хотіли, та понад усе Україну свою неповторну любили, їй віддали життя, усіх себе, до останку, їй присвятили.
Завжди свято, і ніч, і день, і рік, і рідна Україна нехай цвіте повік.
А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче вся душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Щоб дорога була безпечною та щасливою, місцевий парох отець Василь Осінчук провів чин освячення та благословив свяченою водою й добрим напутнім словом.
Ми з вами одержали певну нагороду, певну, так би сказати, підтримку для того, щоб краще було нам і навчатись, і десь по можливості виїхати, і дітей доставити до школи. Це є дуже і дуже важливий подарунок. І тому дякуємо в першу чергу, дивлячись на те, що сьогодні такий скрутний час, влада все-таки знайшла можливості допомогти нам, маленькому селі, цій прекрасній школі. Просто шкода, що така школа прекрасна і так мало заповнена дітьми. Але будемо надіятись, що ми переможемо у цій війні, і після того повернуться наші воїни, і наше село почне розквітати, почне розквітати вся наша Україна.
Перерізати стрічку довірили голові Бродівської громади та директорові школи.
Для керівника закладу освіти, де частина вчителів та третина учнів доїжджають, школярик – просто необхідність.
тридцять учнів доїжджає до нашого закладу освіти. Це переважно Клекотів, Білявці і Бовдури. Ну і також доїжджають учні і педагогічні працівники з Бродів на роботу в Конюшків, Білявці, на, і на Лечнів, це нашим шкільним автобусом.
Щоправда, досі працювали за угодою з перевізником, але свій транспорт краще, каже пан Володимир.
Місцевій владі від начальника відділу освіти була укладена угода з перевізником приватним. Ну і поки що доїжджали, все нормально було. Але що своє, це своє, зовсім інакше. Свій транспортний засіб. І коли знаєш, що він стоїть на подвір'ї, в будь-який час, коли треба, при потребі виїжджає. Це. Зараз набагато вже буде легше, думаю.
Радіє такому подарункові у нелегкий для України час і староста Шнирівського округу.
Саме перше хочу подякувати міському голові за його підтримку. Тому що з першого дня, коли постало питання придбання автобуса, коли наш був забраний на фронт, він зразу підтримав однозначно. На кожному засіданні, я є член виконкому, коли я була, за підтримки його були проголосовані всі рішення, підтримані, що автобусу бути в Шниреві. Хочу подякувати педколективу, директору школи Гавричку Володимиру Васильовичу. Він дуже старанно, він, він дуже переживав, він дуже так е, хотів, щоб діти мали автобус.
А право вирушити у першу невеличку мандрівку надали найменшим. Вони з галасом і сміхом випробували на зручність нове авто. Відтепер шкільна родина зможе з комфортом добиратись на навчання, а згодом, після нашої перемоги, мандрувати та пізнавати Україну.